Вивчення документів, які нам надані всіми інстанціями, коли, куди ми направили запити, говорить про те, що, на жаль, урядом і всіми організаціями, які співпрацювали з урядом по формуванню тарифів, тарифи на тепло, на гарячу воду і ціна на газ для населення теплокомуненерго були встановлені абсолютно необ'єктивно. В основу були покладені, м'яко кажучи, помилкові розрахунки і помилкові нормативи, що призвело до того, що тарифи на тепло, на гарячу воду і ціна на газ для населення теплокомуненерго була суттєво завищена. Вона не є ринковою, вона є неринковою, вона має потужні корупційні складові, вона має потужні складові приховування використання реальних обсягів газу. Від цього всього треба позбутися і треба встановити ринково обґрунтовані тарифи на тепло, гарячу воду і ціну на газ для населення, ринково обґрунтовану, але не таку, яка встановлена зараз і яка не відповідає абсолютно ніяким об'єктивним розрахункам. Насправді, для країни внаслідок цих фундаментальних помилок, будемо сподіватися, що помилок, а не свідомих перекручувань нормативів і цифр, встановлені непосильні тарифи для людей на тепло, гарячу воду і абсолютно непосильна ціна на газ, який вони використовують в побуті. Зрозуміло, що Україна має власний видобуток природнього газу. Цілком зрозуміло, що Конституцією України передбачено, що надра – це є власність народу, і те, що стосується природнього газу в кризовий період, в період війни, весь газ українського видобутку просто зобов'язані ми відправити для населення, для теплокомуненерго, для тих, хто сьогодні найбільше потребує підтримки. Але що у нас відбувається? По-перше, нам подані вкрай необ'єктивні дані по видобутку природнього газу. Якщо в дві тисячі тринадцятому році країна показувала, що видобуває власного газу двадцять два мільярда нуль сорок дев'ять мільйонів, то до дві тисячі п'ятнадцятого року у нас вилучений звідти об'єм газу, який видобувався на території Автономної Республіки Крим, зрозуміло, через окупацію, це мільярд шістсот п'ятдесят один мільйон, але додано мільярд десять мільйонів додатково природнього газу, який видобувається приватними компаніями. Насправді, е, треба було вилучити обсяг Чорноморнафтогазу і додати те, що видобувається додатково приватними організаціями. І тоді б ми отримали сьогодні видобуток українського газу в розмірі двадцять один з половиною мільярдів. Нам показують цифру дев'ятнадцять з половиною мільярдів. І тому наша комісія зобов'язана розібратися, куди два мільярда кубічних метрів газу в обліку зникли.
У нас немає зменшення видобутку, тому що звітують всі, що видобуток лише підвищується, але два мільярда просто не існує. Я просила би, щоб те, що зараз буду я говорити від імені «Батьківщини», щоб це було зафіксовано в протоколі, і ми просимо зараз робочу групу конкретно зробити запити до Укргазвидобування, Укрнафти, до НАК «Нафтогазу» по приватним е, компаніям, які видобувають, і пояснити, куди поділися два мільярди кубічних метрів газу. Це величезні гроші і це величезний вплив на формування тарифу на газ для населення і для теплокомуненерго. Це перше. Друге. Треба зазначити, що у нас е, завжди приблизно видобувалося п'ятнадцять мільярдів сто мільйонів газу Укргазвидобуванням. Це е, та структура державна, яка мусить сто відсотків свого газу віддати на потреби населення. І так і було до дві тисячі чотирнадцятого року. З дві тисячі чотирнадцятого року, з приходом нової команди до влади, у нас в дві тисячі чотирнадцятому році чомусь виник обсяг газу, який видається в так зване спільне користування з приватними компаніями, і в дві тисячі чотирнадцятому році це було сімсот дев'яносто сім, ну практично вісімсот мільйонів кубічних метрів газу. Це недопустимо. У нас прийшла нова післяреволюційна команда в уряд, і уряд допустив, щоб український газ державного видобутку невідомо по яким контрактам дав розмірі в дві тисячі чотирнадцятому році сімсот дев'яносто сім мільйонів. Е, ні, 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 Укрнафта, вибачте, Укргазвидобування мільярд сто двадцять чотири, до Укрнафти ми перейдемо, мільярд сто двадцять чотири. Але в дві тисячі п'ятнадцятому році на Укргазвидобування, на такі спільні е, угоди, як так звані, планується вже мільярд чотириста дев'яносто сім мільйонів, тобто півтора мільярда. Це газ, який забраний з того, що віддавалося населенню, і через незрозумілі спільні контракти переданий якимось невідомим компаніям. Насправді ми дослідили, що за компанії і кому передавалося. Хочу сказати, що тут по прізвищам весь політичний іконостас. Но я не хочу називати зараз прізвище лише для того, щоб не руйнувати коаліцію, тому що прізвища загальновідомі, хто стоїть за цими компаніями. Але я прошу зараз під протокол е, попросити керівництво нашої робочої групи зробити запит до НАК «Нафтогазу», до Укргазвидобування, до уряду України, Мінтопенерго, кому ці півтора мільярда газу із державної, державного видобутку видаються, на яких спільних контрактах, і ці півтора мільярда, ви розумієте, вилучаються з споживання населення із розрахунку ціни на газ, із розрахунку тарифу на тепло, на гарячу воду і так далі. Якщо скласти оці півтора мільярда і плюс два мільярди, які взагалі втрачені в обліку, їх немає, вони десь приховані.
То вже три з половиною мільярди кубічних метрів газу недоотримає населення. А це зразу суттєво підвищує тарифи на газ, на тепло, на гарячу воду. Я прошу це друге доручення сформувати. Я думаю, що нам потрібно звернутися з е, спеціальним листом до Генеральної прокуратури, щоб були досліджені ці угоди е, спільної так званої роботи, які вже після революції виникли і які позбавили державне підприємство півтора мільярда кубічних метрів газу. І лягли бременем, безумовно, на тарифи для людей. Хочеться проаналізувати в нашій робочій групі з запрошенням керівника Міненерго, керівника НАК «Нафтогазу», Укргазвидобування, з їх запрошенням проаналізувати кожний такий контракт по створенню такого С П. Подивитися, скільки проінвестували вони грошей. Я вам відповідально говорю, що там немає жодної справжньої іноземної компанії і немає жодної гривні інвестицій. Це просто е, так е, нахабно використовується державний газ. Щоб ви розуміли, що це за прибутки, я вам скажу. Вартість українського газу в доларах, тобто це якщо взяти ціну, по якій купує НАК «Нафтогаз» Укргазвидобування, складає двадцять три з половиною долари за тисячу кубічних метрів. Спільний, е, спільна ціна на імпортований газ – це двісті сорок доларів за тисячу кубічних метрів. Різниця в десять разів. І віддаючи півтора мільярда кубічних метрів газу отаким блатним спільним підприємствам, практично дають кожній такій компанії в десять разів заробити на вартості газу, тому що продають вони всі по ринковій ціні, яка встановлена в тому числі ен ка ер е ка пе. Тому це питання прокуратури, розумієте, розслідування, які є. Для того, щоб трошки було вам більш конкретно, скажу тільки один приклад. Віддано чотирнадцять скважин компанію «Українська геологічна компанія» безкоштовно абсолютно, без жодної копійки грошей. Маком Груп і е, друга компанія – це перша українська газонафтова компанія. Це взагалі факти, з контрактами, з усім. Ну ми не прокуратура, щоб це досліджувати, але ми мусимо заслухати їх загальний спільний звіт і зрозуміти, куди у народу України практично клептократи після революції вже забрали півтора мільярда кубічних метрів газу. Так? Тому це безумовно впливає на тариф і це безумовно потребує розслідувань. Наступне. У нас з дві тисячі тринадцятого року видобуває також абсолютно державний газ, тому що в Укрнафті контрольний пакет належить державі. Видобувається щомісяця мільярд сімсот, мільярд дев'ятсот кубічних метрів газу. Причому мільярд дев'ятсот видобувався в дві тисячі тринадцятому році, зараз Укрнафта показує вже півтора. Я переконана, що там ніякого скорочення не відбулося. У нас є цифри, що дев'ятнадцять п'ятсот тридцять сім А насправді двадцять один з половиною, якщо правильно порахувати, тільки по видобутку, це газ українського видобутку. За цифрами НАК «Нафтогазу» для населення і теплокомуненерго потрібно двадцять мільярдів вісімсот мільйонів кубічних метрів газу. Тобто, якщо сюди взяти ще газ Укрнафти в сховищі, нам не потрібно російського газу для обрахунку ціни на газ для населення і для обрахунку тарифів на тепло і на гарячу воду. А це в рази знижує тарифи. В рази. І тому я просила би, щоб ми зараз на робочій групі не просто заслуховували звіти, а прийняли конкретні рішення, що ми робимо з цими вопіющими фактами, які потрібно піднімати і які потрібно або урядом, або навіть законами України врегульовувати для того, щоб ми мали можливість знизити тарифи. Тому моя пропозиція дуже проста. Весь газ українського видобутку – це раз. І газ українського видобутку, який знаходиться в газових сховищах, мусить бути точно порахований. Абсолютно незаконні корумповані угоди про спільне використання видобутого Укргазвидобуванням газу мусять бути анульовані, і цей газ мусить бути переданий населенню і теплокомуненерго. Цього достатньо для встановлення абсолютно адекватного тарифу. Я просила би зараз дати доручення, щоб саме в такому контексті було обраховано ен ка ер е, НАК «Нафтогазом», урядом точна цифра українського газу, яка мусить бути направлена на е, споживання населення і теплокомуненерго. Нагадую, ціна газу різниця в десять разів. Імпортований газ двісті сорок, наш власного видобутку двадцять три з половиною з врахуванням рентабельності, з врахуванням всіх націнок, надбавок. І це суттєва різниця.